Привіт, привіт! Кого сьогодні не бачила, з ким ще не віталася. Перший ролик на сільський блогер вже вийшов. Так, у нас продовження суботи, друзі. Я наразі сиджу за комп'ютером, працюю. Мої хлопці, що встигли малини сьогодні викопати і полуниці, на тому сталося. Заказували дощ, так би по прогнозі погоди мав бути з п'ятої години, почався з третьої. Дві години, вже все, вже по роботі, вже накупалися. Добре, що викопали, то добре. Зараз вони пакують, я вже домонтовую ролик і йду їм допомагати. І їдемо, що на нову пошту їдемо, завеземо. Та й все.
Та так воно є, друзі. Та бо це осінь, що зробити? Хочеш, не хочеш, воно, ну, своє дає. Ти мусиш <laughs> підстроюватися вже під, під ту погоду, яка є, а не ту, яку ти хочеш, собі плануєш, ні? Так що добре, що ще так. Але я бачу, що ніби нормально. Малини ніби нормально накопали, не знаю, скільки полуниці, бо е, люди замовляють і полуницю зразу, ну, малину, верніше, і зразу полуниці. Тому не знаю. Зараз піду до них, але поки що мушу, мушу домонтувати ролик. Йду. Так, хлопці пакують по страшній силі, все там все робить. А я бухгалтерія. Я мушу все перевірити. Йдемо. Ага, що мені треба було взяти цінники. Йдемо, будемо. Вони то попакували по двадцять штук. Але цей. Але не знаю, кому я, куди. Що там папуль? А, не намісили було <laughs> люди, я не знаю. Хлопці ще пішли докопувати?
Так. дванадцять штук.
Так, тато полуницю обирає. Е, може, пачки?
Що?
Дивився за пачками. Пачки.
Е, на горі. Треба подивитися.
То ти спочатку за цей. Добре, друзі. Що, сортуємо далі? Сортуємо, я кажу, куди, що. Та й погнали. Наразі пакування йде. Пакуємо ящики, які маємо. Такі подіставали. Ну, такі тих чайників, мультиварок, то, звісно, що буде маленьке. А тут, друзі, капець, що робиться. Капець. Що зробити? Так мусить бути. Там сто штук є саджанців малини і сто полуниці, і ожини. Ну, ожину, як ми не маємо, але ті пані ще знайшли, бо велике замовлення. Вже часу нема. Сьогодні субота. Я думала, до п'ятої нова пошта, ні, до шостої робить, то ми ще встигаємо. Скільки я сформувала?
Сім ще.
Шість посилок, але тут таких ті великі. Тут же світа Боже, ну таке болото, друзі. Ну так, бо вони тако, знаєте, дощ падає, вони копають ту полуницю, щоб це, щоб людям ще додати тої полуниці до замовлення. Воно, з одної сторони, то добре, дуже добре, бо є волога в коренях, правда?
Ну.
Полуниці. Хоч...
Але було.
Але болото, Боже, тягнеться, світа Божого не видно, люд. Хай Бог милує, ну але ніц. Воно ще тут двоє двадцять штук і двадцять штук полуниці, може, ми зараз зробимо. Вже зараз тако попакуємо то, що основне, то, що маємо зараз. Подивимося по годині, якщо вистачає, то ще би щось запакувала. Якісь кілька відправити.
Робочі моменти, все працює. У нас, знаєте, в мене таке враження, як то перед восьмим березням квітковий магазин. Хто знає. Як то так багато, все, ото в нас щось таке саме. Все то, то, ті саджанці, тут коробки, всі біжуть. Я з тими пишу, пишу. Тут зразу пишу собі в зошиті, кому відправляю, куди. Отакий, як, як знаєте, як новорічні свята, е, ми ті гномики. Так само і то. Ну нічого, всім повідправляємо, помаленьку. Все помаленьку. Нині наразі хоча б хоч трохи завести на нову пошту. Гайда. Все забито. Ну, а що? Це так потрошки повозимо. А в нас дощ пустився страшне. Хлопці ще копали полуницю, докопували кому там треба. Але вже все. Вже нічого не можна зробити. То треба сходити з городу. Добре, ми печемо. Завеземо посилки. Що, друзі, їдемо додому. Все зробили. Відправили всі посилки, трохи часу зайняло. Але нічого. Йдемо, будемо далі формувати. Завтра знову будемо відправляти. Я вже так змерзла. Зайшла до теплої хати. В хаті тепленько. І все, друзі, вже лиця пашут. І вже не хочеться йти на двір, я вам скажу. Але мусимо піти допакувати. Ще полуниці маємо і ще маємо малини трохи. Йдемо допакуємо то все. Та й на сьогодні день буде завершений. Багато сьогодні справ зробили. Ми в основному сьогодні постаралися такі великі посилки відправити, люди, де люди багато замовляли. А потім вже буде <laughs> маленькі. А, і, до речі, питалася я на новій пошті, чи можна просто так замотати, от як ми мотаємо в цей. Ні, сказали, що так не можна, треба коробки. То нам ще десь сорок чи, чи більше, ні, більше. <laughs> Треба коробок. Це треба по магазинах буде пройтися. Бо ми маємо такі, але, але ще небагато. Добре, що ми допаковуємо? Так, тату, допаковуємо. Мучився?
Та не дуже.
Та, а хлопці змучилися. Ну, як бачите, знаєте, я розумію, кожен рахує там свої гроші, каже, що це трохи багато, п'ятнадцять гривень. Але це не багато. Ви подивіться в інтернеті, по чому продають. Такої ціни навіть... Боже, сьогодні мене так жінка <laughs> обробила, друзі. Я не можу, <laughs> я вже розкажу. Тут дзвонила жінка, каже, це номер телефону е... Бурковиці. <laughs> Номер телефону е, мій.
Нема.
І вона замовляла на саджанці, і вони не прийшли. А я кажу, та чекайте, та давайте перевіримо. Я перевіряю, вона нас не замовляла. По двадцять п'ять гривень, як я не замовляла. Ти кажеш, та нас по п'ятнадцять, та чекайте.
Ой, друзі, потім виявляється, що вона не в нас замовляла, якоїсь люди замовляла, а я дістала за Люду <laughs> і за, і за ті саджанці, за все дістала. Ми вияснили, вияснили, я жінку заспокоїла, що я не Люда, що я Оля. І що ми не продаємо по двадцять п'ять, а по п'ятнадцять. О, але дістала за Люду. А так буває. Ну і, і що я зроблю? Ну та ніц. Так що це в тому болоті хлопці теж так помучилися. Так, здається, що надертися тої, тої малини. Але нічого. Вже пішли відпочивати, покупалися, пішли відпочивати. А ми ще з татом допаковуємо то все решта, ще трохи маємо. Полуничку і малинку, все допаковуємо. І все, і теж будемо відпочивати. З вами вже прощаюся. Верніше кажу, папа, до зустрічі, до завтра. Завтра зустрінемося, завтра ми щось плануємо. Бо дасть, все буде добре. Схрещуємо пальчики, все вийшло. Та й все. Спокійного вечора, мирної нічки і до завтра. Па-па усім!